Руки в замок за спину і одна щека на підлозі. Є, піднімаємо лікті, розгинаємо тулуб і потягнулися замком від себе, поклали іншу щоку і лікті на підлогу. Знову лікті підняли, лопатки зводимо і розгинаємось. І отак змінюємо. Якщо замок не можете тримати, то просто руки у вас на талії і потім тягнетесь руками вздовж тіла. На талію і вздовж тіла потягнулися. Угу. Коли будете до мене лицем, ми додаємо три рухи ногами. Такі ж самі, але вже три. Раз, два, три. Лікті підняли. Розгинаємо тулуб, ножки випрямили і потягнулися носками, руками в одному напрямку. Зігнули ноги. Два, три удари. І витягнулися. Ще раз, два, три. Робимо вдих, потягнулися. На видих три удари. Вдих, потягнулися. На видих три удари. Видих, потягнулися. І ще один раз. Дуже добре. Робимо віджимання, сідаємо на п'ятки і потягнули спину. Розслабтеся. Округліть свою спинку рівномірно по всій довжині і глибоко дихайте. Зараз вдих робимо в спину, в лопатки. Уявіть повітряну кульку і на вдих вона розширює ваші лопатки, вашу спину. На видих ви повільно здуваєте кульку і ваша спина розслабляється. Якщо хочете, можете руки покласти під лоба або вздовж тіла. Встаємо через рол-ап і з видихом розкручуємо сантиметр за сантиметром. Дуже уважно поставили таз, поперек на таз, грудний відділ на поперек. І вже без підйому на носки зробили глибокий вдих. Солодко потягнулися, сказали собі: я молодець. І опустили ручки. На цьому все. Будьте здорові, будьте щасливі!